Доставка меблів. Ну, тобто вони і виготовляють, і доставляють меблі. Тобто економія виходить в місяць 40 тисяч.
Він ще, напевно,
Тобто, якщо вони кожен день возять, возять,
40 тисяч. Ну ти ж считай, то можна
маєш
возять, возять.
взяти людину, дати їй 40 тисяч зарплату в місяць на ті гроші.
2 роки. 2 роки. 2 роки, 2 роки він по паливі купляє себе, грубо кажучи.
Ще одна. Ну.
Ну ви розумієте, тобто дизель, це є сажа, екологія, масла, фільтра,
Ну, обслуговування
Та там
дизель.
багато, все ламається.
Це все кошти.
Коробка передач.
Тобто тут таких ніяких немає.
Тут, напевно, є передачі чи ні?
Ну, тут електродвигун.
Редуктор просто і все, так?
Та як звичайний електрик.
Немає як такої. Ну, то вже економія шалена буде.
мінімум обслуговування. Ну, на нас є Рено майстер, він, я тобі скажу, 500 тисяч доларів в рік забирає, то тільки обслуговування.
Ну, так як ви часто їздите, возите по доставка по Львові, так?
Та яке, диви, яке, дивися, Львів Куликів і Куликів Нова пошта. Можна сказати, дальніх рейсів немає. Ну, мало, на ньому мало їздимо, що й він сипеться.
Так здається, якийсь там ремінь, ГРМ, помпа, ну, мінімальні запчастини, колодки.
Та
І все одно воно. Тут автомобіль, колодки так не будуть зношуватися, тому що тут є система рекуперації, вона за рахунок електродвигуна заряджається.
Прогрівати не треба так, вона зразу тепленька.
Сів і поїхав.
Їдеш як на автоматі, тільки не витрачаєшся на те обслуговування того автомата. Бо бус на автоматі, щоб справний був, купити, то теж ще зараз та задача. Там німець добру машину теж продати не хоче. А от електричні по лізингу десь там викупили, хороша, хороша машина.
по районі, по області говорю, якщо в тебе є магазини, то супер. Або десь навіть розвозку робити. Ти собі зранку став, маєш дві розвозки. Там, наприклад, в одну сторону 30 кілометрів. Дві розвозки робиш 100 гривень. 100 гривень! Ти собі уявляєш?